Вітаю, мене звати Чі Шаотін, я китайська художниця і каліграфіня.
Мене звати Стелла Недбаєвська. Я мисткиня-керамістка з досвідом роботи вже близько тридцяти років, а також каліграф.
Моє життя нерозривно пов'язане з Китаєм, тому що моя бабуся була наполовину китаянка, саме вона прищеплювала мені любов до китайської культури, і згодом я опанувала китайську мову, китайський живопис, оздоровчі практики та деякі базові речі з китайської медицини.
Я народилася в Китаї, але в вісім років мої батьки вже переїхали в Україну. Думаю, що я дуже завдячую своєму татові. Він, будучи в іншій країні, все ж таки нас навчав не забувати про свого коріння.
Познайомилася з майстром Юйчунем, це китайський майстер бойових мистецтв. І я займалася у нього тайцзицюань.
У дві тисячі шостому році у мене була чергова поїздка в Китаю. І тоді, і тоді, коли прийшла вже до вчителя, і наш перший урок був <laughs> дуже цікавим. Ну, зрозуміло, що ми познайомилися, поспілкувалися, він дізнався, що я каліграфією займаюся і що навчаюся в Україні. І потім почали вже заняття, і він, ну, в нього в майстерні такі столи величезні, тушниця величезна, і він приносить таку величезну тушницю мені з водою, і туш, брусок такий величезний, і дає мені. А я не зрозуміла, думаю, де ж пензлик, <laughs> де, де, де папір, де фарби, де малюнки. Ні, виявляється, що в процесі спілкування і знайомства він зрозумів, що, як потім він уже сказав, що занадто хочу результатів. Я бачила тільки результатів, бо я постійно йому казала, що Я вже вмію малювати, я вже володію і рисунком, і акварелі, і олієм пишу. І, тобто тут китайський живопис, тим паче я каліграфією займалася з дитинства, тобто мені здавалося, що це так <laughs> просто буде і швидко. І тому він відчув це такий в мене неспокій, де я не можу ще приймати, навчатися. Да? Бо до навчання треба певне налаштування мати. Він не може, ну як я зараз розумію, я не можу навчати своїх учнів, якщо вони бачать тільки результатів і не хочуть а, вдаватися до процесу, проникатися до процесу. Адже найважливіше – це процес. Тому він дав таку мені величезну тушницю, я вісім годин її розтирала. І а, таким чином, а, ну, зрозуміло, що годину я розтираю а, і про себе думаю, коли ж буду малювати, друге, третє. Ну і на четверте я вже перестала питати, я вже просто зрозуміла, що а, я починаю насолоджуватися процесом. Ну і на вісім годин він підійшов, сказав, що тепер ти готова вже до навчання, в тебе вже і серце в спокійному русі, і ти сама знаєш, що процес буде не таким <laughs> коротким, що взяла пензликом і намалювала. Та, така підготовка. Ну і ми інтенсивно займалися кожен день вісім годин. І дійсно дуже вразило тим, що не виходило, просто не виходило. Ти наче, ну, дуже уважно і дивишся, і він тобі розповідає, але все одно в тебе це не виходить. Тим паче китайський живопис, якщо взяти саї, яку я вивчала, сії, то там виглядає зображення простим. Ну, наприклад, якщо це пташка, може бути просто п'ятно і дві там крапочки, це буде око пташки. Тобто це все. Виглядає просто, але зробити це нереально.
Усе почалося, напевне, з історії моєї родини, тому що, як я вже казала, моя бабуся була наполовину китаянка, її батько китаєць, тобто це за мамою. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році він зі своїм дядьком та дідусем переїхали до тодішньої Бурят-Монголії у місто Улан-Уде. Це був дуже великий купецький центр. І там у них була своя крамниця. Згодом мій прапрадідусь одружився і народилася моя бабуся.
Але у тридцяті роки вони переїжджали дуже багато, тому що вони втратили крамницю через усі події тодішні, і нічого не залишилося, окрім однієї картини. Це картина, це навіть не сувій, це літографія, яку моя родина перевозила з собою. І ця картина потім осіла у моїй бабусі. І, мабуть, з цієї картини і почалася моя любов до китайського живопису, тому що саме через бабусіни розповіді про цю картину, про їхнє життя серед китайської діаспори і е, розпалило мені, мені цікавість до Китаю та китайської культури.
Ну, звичайно, каліграфію почала займатися, це каліграфія пензлем була, рисовий папір, туш, пензель. Але каліграфічна робота, вона не закінчена, якщо на неї нема маленької червоної печатки. Це такий акцент, який, ну, підкреслює ідею роботи. А, ну, насправді печаток є багато всяких різних по, по змісту по своєму. Це авторські іменні печатки, це печатка може розповідати про місце, час, де була зроблена робота. Да, але найцікавіші печатки – це спонтанні неформальні печатки. Це печатки з якимись цитатами з поезії, китайських філософських трактатів. Це можуть бути особисті думки автора, ну, такі коротенькі його ставлення до життя, там, до яких речей, погляд на якісь речі.
Напрямок сеї мене вражає тим, що, ну, і подобається, да, я обрала її, тому що вона настільки глибока і настільки а, поєднується гармонічно з філософією, не лише простий малюнок, але тут потрібно знання і філософії, і каліграфії, і а, певна глибина, а, щоб створити таку картину. І, напевно, я думаю, що А, можливо, це ще пов'язано з тим, що, наприклад, в дитинстві, коли ми малюємо, і ми дуже стараємось намалювати, щоб було схоже і за кольорами, і за всіми критеріями, щоб були схожі. Наприклад, яблучко, то так рівно вимальовуємо, і таким чином ми навчаємось. А коли вже ви перемалювали багато таких роботи, які, ну, натюрморти, які дійсно схожі з предметом, то щось в цьому віці більше старшому вже прагнемо до не лише як зобразити реалістичну схожість, а, мабуть, головніше, що поза зображенням, під текстом. Шукаєш вже певну таку філософську глибину в мистецтві.
Стиль кумбі перекладається як старанний пензель, тобто цей стиль передбачає дуже високу деталізацію зображуваних предметів. На роботах, виконаних цим стилем, можна спостерігати, як протягом століть змінювалася китайська архітектура, як змінювалися предмети побуту, дизайн одягу, зачісок та інші речі, що оточували давніх китайців. Навіть а, такі моменти, як стандарти чоловічої та жіночої краси. А ще треба сказати, що, а, мабуть, від стилю кумбі і бере початок а, китайський живопис взагалом. А, у давнину це був стиль аристократії, тому що кумбі виконувався на шовку, і це могли собі дозволити тільки дуже заможні люди.
Про каліграфію кажуть, що це беззвучна музика. Є таке, така метафора: туш співає, пензель танцює. І це насправді так, якщо ви бачите ну, гарну, якісну каліграфічну роботу, ви бачите цей танець пензля і цю, цю пісню туші.
Художник, який вибирає свою професію, цю вони розуміють, що це не лише професія, а саме шлях.